Будь ласка.
Олег Купрієнко, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановний народе України, подивіться, що відбувається зараз в сесійній залі. Хто не знає про те, що в середу не ставлять важливих законів, що йде ратифікація якихось угод? І тут ставлять важливий закон, який хоч на трішечки, але спростить життя простих людей. І це питання не коаліції чи опозиції, це питання народу України, виживання його. І ті депутати, які зараз заявляють і закликають: давайте проголосуємо, так приведіть за вуха своїх 30 відсотків фракції, які не голосують за цей закон, а потім людям розказуйте, як ви за народ вболіваєте. Ганьба! Треба на роботу ходити, треба голосувати, виконувати свою роботу. За це стояли ми і на тому Майдані, за це зараз ми стоїмо на тарифному майдані під Кабміном, який ніхто не бачить і нікому не розказує. Так давайте сховаємо трошки партійні прапори і проголосуємо за людей, за те, щоб вони хоча би хоч на трішечки, але отримали послаблення і по сплаті тарифів, і комунальних платежів. Закликаю всіх голосувати.
Я переконаний, після такого полум'яного виступу Радикальна партія Олега Ляшка проголосує всім складом за даний законопроект. І це дає шанс на його проходження в залі.